Всім привіт! Дорогий хлопче, ти вже досяг того віку, коли людина набуває здатності розмірковувати, і сподіваюся, що ти, на відміну від більшості своїх однолітків, таки використовуватимеш її задля власного добра, шукаючи істини та ґрунтовних знань. Зізнаюсь, бо я не проти відкрити тобі свої таємниці, що минуло не так і багато літ відтоді, як я наважився міркувати самостійно. До 16-17 років я не вдавався до роздумів, і що протягом багатьох подальших літ я не користував із того, що мав. Я переймав чужі погляди з книжок або ж від товариства, в якому перебував, не перевіряючи, слушні вони чи ні, і радше зважився на дурну помилку, ніж на те, щоб витратити час і зусилля на дослідження істини. Тож почасти через лінощі, почасти через непутяще життя, а почасти через фальшивий сором, відкинути панівні уявлення, я замість керуватися власним розумом дозволив забобонам, як і пізніше виявив, стрімко звести мене на манівці і спокійнісінько плекав облуду, замість того, щоб шукати істину. Ох, ніфіга собі він почав, звісно, ісповідь. Проте відтоді, як я завдав собі труду розмірковувати самостійно і наважився визнати, що я це роблю, ти навіть уявити собі не можеш, наскільки змінились мої погляди на речі. Тепер я їх бачу зовсім в іншому світлі, ніж тоді, коли дивився на них крізь оманливу призму упередження чи авторитету. Хоча, можливо, я й досі залишаюсь вірним багатьом помилкам, які через тривалу звичку, мабуть, переросли у справдешні погляди. Адже туди важко відрізнити рано набуті і тривалий час плекані звички від наслідків власних роздумів і міркувань. Моїм першим передусудом, бо я не згадую тут хлоп'ячих чи жіночих забобонів щодо, скажімо, домовиків, привидів, снів, розсипаної солі, було безмежне захоплення класикою, перейняте з книжок, що я їх читав, і від учителів, які мені їх пояснювали. Я був переконаний, що останні 1500 років у світі не було ні здорового глузду, ні елементарної чесності, і що вони цілковито зникли разом із стародавньою Грецією та Римом. Гомер і Віргілій не могли мати жодних вад, бо належали до античності. Мільтон і Тассо не могли мати жодної заслуги, бо вони належали до Нового світу. І я майже ладен був сказати щодо стародавніх те саме, що Цицерон зовсім безглуздо і не по-філософськи сказав про Платона: з ким я волів би помилятися, ніж мати рацію з іншими.
Тим часом, як зараз, без якихось надзвичайних зусиль духу, я збагнув, що 3 тисячоліття тому природа була такою ж, як і тепер, що люди тоді були лише людьми, так само, як і тепер, що манери й звичаї часто змінюються, але людська природа завжди та сама. І гадати, що 1,5 чи 3 тисячі років люди були кращі, сміливіші чи мудріші, це все одно, що гадати, буцімто тварини були краще, ніж тепер.
Тому рослини.
Наважусь також стверджувати, всупереч прихильникам древніх, що Гомерів герой Ахіллес – брутальний негідник і, відповідно, не годиться на роль героя епічної поеми. Він мав так мало поваги до своєї батьківщини, що не виступив на її захист, посварившись з Агамемноном через блудницю. А опісля, керуючись лише особистою образою, він заходився вбивати людей, можна сказати, безчесно, адже знав про свою невразливість. Та попри цю свою невразливість він носив найміцнішу броню у світі, що, на мою скромну думку, було зайвою, адже достатньо було б і кінської підкови, прилаштованої до його вразливої п'яти. З іншого боку, погоджуюся з прихильниками письменників нового часу. Я разом із паном Драйденом стверджую, що сатана справді виступає героєм Мільтонової поеми, а план, який він виношує, переслідує і врешті втілює цей її сюжет. З усіх цих міркувань я безпосередньо висновую, що давні люди мали свої переваги і недоліки, свої чесноти і вади, так, як і люди новочасні. Педантизм і показна любов до знань, без сумніву, віддають перевагу першим, а от честолюбство і невігластво категорично на боці других. Релігійні пересуди йшли пліч-о-пліч із моєю сліпою відданістю класиці, і був час, коли я вважав, що навіть найчесніша людина у світі не може знайти спасіння поза англійською церквою, бо не розумів, що погляди людей не залежать від її волі, і що це природно і цілком допустимо, коли погляди іншої людини відрізняються від моїх, як і мої погляди відрізняються від її, і що коли ми обидвоє щирі, то жоден із нас не винен, і, відповідно, нам слід виявляти взаємну терпимість. Наступні передсуди, що я їх перейняв, були передсудами вищого світу. Позаяк я мав намір досягти успіху у вищому світі, то вирішив, що без так званих шляхетних вад у ньому не обійдешся. Я чув, що їх вважають необхідними, і без жодних роздумів повірив у це, чи принаймні соромився це спростувати, боячись виставити себе на глум перед тими, кого я вважав взірцем вишуканих джентльменів.
Проте тепер я не соромлюся і не боюсь стверджувати, що ці шляхетні вади, як їх помилково називають, це не що інше, як плями на репутації світської людини чи так званого вишуканого джентльмена, плями, які принижують його в очах тих самих людей, чию прихильність він у такий спосіб сподівається здобути. Ба більше, цей передсуд часто заходить надто далеко. Я знав людей, що навмисно демонстрували ті вади, яких не мали, замість ретельно приховувати ті, які вони справді мали. Використовуй та зміцнюй власний розум, обмірковуй, досліджуй та аналізуй усе, щоби сформувати тверезе і зріле судження. Нехай жоден авторитет не збиє тебе з пантелику, не підштовхує тебе до хибних вчинків і не диктує тобі, що сказати. І поквапся з цим, бо інакше, коли буде вже надто пізно, ти пожалкуєш, що цього не зробив. Радься зі своїм розумом своєчасно. Я не кажу, що він завжди буде для тебе несхибним провідником, адже людському розумові властиво помилятися, проте він буде тобі провідником, ідучи за яким ти блукатимеш найменше. Книжки та бесіди можуть йому допомагати, утім не покладайся на них сліпо і беззастережливо. Звіряй і те, і інше з тим найкращим дороговказом, що його дав нам Господь, аби спрямувати нас із розумом. Я думаю, Господь дав нам серце для цього. З-поміж усіх можливих клопотів не цурайся, як це багато хто чинить, клопоту мислення. Про людську юрму не скажеш, що вони мислять. Уявлення людей у ній майже всі запозичені. І загалом я гадаю, що так воно і на краще, бо такі поширені передсуди більше спричиняються до порядку і спокою, ніж могли би спричиняти власні осібні міркування людей, нерозвинені і невідшліфовані. У цій країні ми маємо чимало таких корисних передсудів, розвінчення яких мені було би дуже шкода спостерігати. Непохитне протестантське уявлення, що папа – це антихрист і вавилонська блудниця водночас, слугує цій країні дієвішим запобіганням папізму, ніж усі солідні і неспростовні аргументи Чілінгворта. Така фамілія важка. Чілінгворт. Окей. Дешевенька оповідка про претендента на трон, якого підкинули у ложе королеви на грілці, хоч і зовсім неправдоподібна і необґрунтована, завдала справі якобізму значно більшої шкоди, ніж усе написане паном Локом та іншими для викриття нерозумності і абсурдності сповідування непорушного спадкоємного права та безмежної пасивної покори.
А це безглузде, зухвале уявлення, якого тут незмінно дотримуються, буцімто один англієць може здолати трьох французів, класика просто, досі так, по-моєму, часом наснажує одного англійця насправді здолати двох французів. Француз із готовністю ризикує своїм життям за честь короля. Та як би ти замінив гасло, яким його привчили керуватися, і сказав би йому, що це для блага батьківщини, то він цілком ймовірно утік би з поля бою. Такі пересуди переважають серед темної юрби, а неосвічених, обізнаних і мислячих людей не мають жодного впливу. Проте є не менш хибні, хоч і не такі відверто безглузді уявлення, яких дотримуються люди з досконалішим і розвинутішим розумом просто через те, що не докладають зусиль, необхідних для розкриття істини, а також через брак належної уваги та проникливості, потрібних для її з'ясування. Це ті пересуди, супроти яких я раджу тобі пильнуватися, докладаючи належних зусиль і плекаючи свою здатність мислити. Згадую тут лише один приклад із тисячі, бо їх я міг би тобі навести. Це загальний пересуд, який поширюють ось уже 16 століть поспіль. Буцімто мистецтво і науки не можуть процвітати за абсолютизму, бо талант неодмінно зазнає утисків, де свобода обмежена. Це звучить переконливо, але насправді це не так. О, дуже цікаво. Чому це? Механічні мистецтва, як от землеробство та інші, і справді занепадатимуть там, де прибутки і власність через таку форму правління не є недоторканими. Але чому деспотизм уряду мав би придушити талант математика, астронома, поета чи оратора? Цього я, щиро кажучи, ніколи не збагну. Він і справді може позбавити поета чи оратора свободи розкривати певні теми так, як їм би хотілося, проте залишає їм достатньо тем, щоб вони могли виявити свій талант, якщо його справді мають. Чи має письменник підстави скаржитись на те, що його утискають та обмежують, якщо йому не вільно публікувати богохульства, непристойності чи підбурювання до заколоту? Блін, аргументи фігня насправді, тому що це з категорії, блін, якщо я не буду забороняти собі їсти солодке, то я буду їсти тільки солодке. Ну це не так. Якщо реально дати свободу, ну, люди, ну, може, 2 дні ти пообжираєшся цукерочками, а потім ні. Зі свободою так само. Оці маленькі обмеження свободи найбільш впливають насправді на людину, ніж які просто сказати, що заборонено все. Блін, ці маленькі бар'єри, це найгірше.
Так, спокійно. Чи має письменник підстави скаржитись на те, що його утискають та обмежують, якщо йому не вільно публікувати богохульства, непристойності чи підбурювання до заколоту, все те, що заборонено також у найвільніших державах, якщо вони мудро влаштовані і добре регульовані? На це постійно скаржаться сучасні французькі автори, правду кажучи, здебільшого погані. Не дивно, кажуть вони, що Англія породжує стільки видатних талантів, там люди можуть думати, як їм завгодно, і публікувати те, що думають. Дуже слушно, але що перешкоджає їм самим думати, як їм завгодно? Якщо вони і справді думають у такий спосіб, який є нищівним для всякої релігії, моралі та добрих манер, чи навіть підриває державний устрій, абсолютистська держава, на відміну від вільної, дієвіше перешкодить публікувати такі думки чи покарає за них. Але як це придушує талант епічного, драматичного або ліричного поета, чи як це перешкоджає красномовству оратора за кафедрою або у суді? Багато добрих французьких авторів, як от Корнель, Расін, Мольєр, Лафонтен, які, можна сказати, кинули виклик письменникам доби Октавіана Августа, досягли розквіту свого таланту за деспотичного правління Людовіка XIV, а видатні автори доби Августа уповні виявили себе лише після того, як цей жорсткий та нікчемний імператор накинув на римлян пута. Красне письменство завдячує своїм відродженням не якійсь вільній державі, а сприянню та опіці Лева X та Франциска І. Перший був найбільш самовладним папою, а другий – найдеспотичнішим з усіх управителів. Лише не подумай, що я, викриваючи один із передсудів, виступаю на захист деспотичної влади, яку я ненавиджу всією душою і вважаю грубим та злочинним порушенням природних прав людини. Ад'ю. Ой, граф. Скользкий шлях то обрав. Що, наступний лист знову величезний? Блін, цей пенсіонер, звісно, мене вражає. Так. Дорогий хлопче, підсумуємо наші роздуми про людей, про їхні характери і манери, коротше кажучи, наші роздуми про світ. Вони можуть допомогти тобі сформувати себе та пізнати інших. Ці знання, що є дуже корисними у будь-якому віці, дуже рідко трапляються у твої літа. Схоже, ніхто не завдає собі труду передати їх молодим людям. Їхні вчителі навчають їх лише мов і наук у кількох своїх галузях, і зазвичай вони і справді не здатні передати їм знання світу. Батьки частенько також, або ж принаймні вони не поспішають до цього братися, чи то через власну зайнятість або байдужість, чи то гадаючи, що закинути дітей у світ, як вони це називають, це найкращий спосіб їх навчати. Останній погляд містить значну частку істини, звісно ж. Світ ніколи не пізнаєш за допомогою самої лише теорії, і практика цілковито необхідна.
Але немає сумніву, що перш ніж молода людина вирушить у цей край, повний лабіринтів, закрутів та перехресть, їй дуже корисно було б отримати бодай загальну його мапу, накреслену якимось досвідченим мандрівником. Щоб зробити навіть найвартіснішу людину шанованою або достойною шани, абсолютно необхідна певна гідність манер. Безцеремонність, галасливість, часті й гучні напади сміху, підсміювання та нерозбірливе панібратство зведуть нанівець усі заслуги і знання і вкриють людину зневагою. Здебільшого вони притаманні веселунам, а жоден веселун іще ніколи не був гідною шани людиною. Нерозбірливе панібратство або ж ображає тих, хто стоїть вище за тебе, або ж робить тебе їхнім невільником, лакеєм, а нижчим за тебе воно дає змогу цілком справедливо, проте надокучливо й недоречно домагатися рівності. Жартівник – це майже те саме, що й блазень, але ні той, ні інший не мають нічого спільного з дотепністю. Кого допускають або запрошують до товариства не через його заслуги і манери, а з якоїсь іншої причини, того ніколи там не поважають, а лише використовують. Ми кличемо такого-то, бо він чарівно співає. Ми запрошуємо на бал такого-то, бо він завжди жартує і сміється. Ми просимо прийти ще іншого, бо він спритно грає у всі ігри або ж здатен чимало випити. Усе це принизливі відзнаки, образливі переваги. Той, кого приймають, як це називають, до товариства лише заради якоїсь однієї речі, є просто цією річчю і ніколи не розглядатиметься в іншому світлі, відповідно, він ніколи не матиме й поваги, хай якими будуть його заслуги. Ця гідність манер, яку я так тобі раджу, не лише відрізняється від зарозумілості настільки ж, наскільки справжня хоробрість від хизування, а справжня дотепність від кепкування, вона ще й цілком несумісна з нею, бо ніщо так не ганьбить і не принижує людину, як зарозумілість. Претензії зарозумілої людини частіше викликають глузування і зневагу, а не обурення. Так само, як торговці, що правять за свій крам сміховинно дорого, ми пропонуємо сміховинно мало, хоч і з тим, хто править справедливу та розумну ціну, ми не торгуємось. Жалюгідне підлабузництво та нерозбірлива догідливість принижують так само, як схильність з усіма сперечатися, і галасливі дебати викликають відразу. Скромне ж обстоювання власної думки і увічлива згода з думкою інших людей допомагають зберегти гідність. Ну да, конечно. Тільки гідність, а власну думку в кармашек. Брутальні, грубі вислови, недоладні рухи та незграбне обходження знеславлює, адже вказують або на вельми вбогий розум, або на невихованість і протилежність до поганого товариства.
Легковажна зацікавленість дрібницями і пильна увага до незначних речей, які не потребують і не заслуговують ані миті уваги, принижують людину, через це її вважають, і не безпідставно, нездатною до поважніших справ. Кардинал де Рец дуже проникливо запідозрив кардинала Кіджі у дріб'язковості, коли той сказав йому, що 3 роки поспіль користувався тією самою ручкою, що вона досі чудово пише. Певна поважність у зовнішньому вигляді та у рухах надає гідності. До того ж вона зовсім не виключає дотепності і пристойної веселості, які самі собою завжди є серйозними. Усміх, що не сходить з обличчя, і неустанне погойдування тілом – це безсумнівна ознака несерйозності. Той, хто поспішає, показує, він береться за те, що йому не під силу. Не гаяти часу і поспішати – це зовсім не одне й те саме. Я назвав лише деякі з тих речей, що, на думку світу, можуть принизити і зневажити тих людей, які з іншого погляду є доволі цінними. Однак я не згадав про речі, які впливають на моральну репутацію людини і занепащають її. Вони доволі очевидні. Чоловік, який терпляче зносить удари, може претендувати на сміливість таким самим успіхом, як чоловік, який занапастив себе власними вадами і переступами, може претендувати на певну гідність, проте зовнішня пристойність та гідність манер усе-таки довше втримуватимуть такого чоловіка від падіння, яке в іншому разі було б значно стрімкішим. Настільки важливою є добропристойність, навіть якщо вона показна та вдавана. Жесть. Прошу тебе, перечитуй якнайчастіше і якнайуважніше, ба більше, вивчи, якщо можеш, на пам'ять той <laughs> незрівнянний розділ із Цицеронового трактату про обов'язки, в якому йдеться про... Боже, треба вчити латину, щоб читати цю книжку. Він містить усе необхідне для набуття гідності манер. До речі, треба прочитати оцю частину про обов'язки Цицерона. Так. В наступному листі я надішлю тобі загальну мапу дворів, ще не дослідженої тобою царини, яку одного дня ти маєш підкорити. Шляхи там здебільшого криві та звивисті, іноді устелені квітами, а часом зарослі колючим вересом. Нетвердий ґрунт та глибокі ями частенько ховаються там під гладкою та приємною поверхнею. Усі стежки там слизькі, а послизнутися завжди небезпечно. Коли ти вперше туди вирушиш, тебе мають супроводжувати розум і обережність, та навіть із ними ти раз у раз збиватимешся зі свого шляху або ж оступатимешся. Леді Честерфілд щойно отримала твого листа німецькою і дякує тобі за нього. На її думку, він написаний дуже правильною мовою, і я ясно бачу, що почерк добре вироблений, чи не кращий за твій почерк англійською. Часто пиши німецькою й надалі, щоб досконало її опанувати. Адію.
Окей, адью. Так, я тепер передивляюся рік, від якого написано лист, тому що я знаю, що трапиться наступного року. Зараз 1749 рік, а 1750 року відбудеться дещо, що, блін, додало балів цьому хлопцю в моєму рейтингу. Night-night.